Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Сьогодні вже 3 січня і хочу привітати вас з Новим роком, з 24-м роком. І дуже хочеться, щоб він став для українців роком перемоги, да, щоб якось легше все відбувалося у нас в Україні, так, щоб всі зміни, які будуть іти, щоб вони були тільки на краще. От, і давайте зробимо сьогодні розклад на січень. Я думаю, що ми ще встигаємо. Україна в січні, да, я не робила ще цього розкладу. Давайте подивимося. Спочатку Таро Ошо, подивимося енергетику місяця, а потім на звичайному таро по подіям. Да, я ще раз наголошую перед кожним розкладом по місяцям, да, або по розкладам, які плюс-мінус мають якісь, ну, в підтексті строки по датам, таро не розуміє строки. У карт таро абсолютно своя подійність, по-своєму бачить події, ситуації, да, тому питаємо, наприклад, там з 1 по 30, але розуміємо, що події інколи можуть розтягуватися. Якщо ми говоримо про якісь важливі події, кармічні події, то їх подійність може бути і на місяць, на два розтягуватися в часі. Тому наберіться, будь ласка, терпіння. Якщо показують карти про те, що подія має відбутися в будь-якому випадку, да, і багато виходить старших арканів, тобто ця подія значуща така і, можливо, вже щось відбулося на енергетичному рівні, тому ця подія буде в будь-якому випадку. Тут потрібно просто вміти зачекати. Так, так, дивимося. Січень. Січень для України. Давайте спочатку енергії місяця. Які будуть енергії в січні в Україні? Енергії. Колесо фортуни, карта змін. І навіть більше і докладати не буду до цієї карти. Карта змін, дивіться, яка вона тут. Це коли всі разом над однією ціллю, <clears throat> і про це карта також говорить, да, про об'єднання інших сил над чимось одним, над якоюсь однією подією. А взагалі це колесо фортуни, якщо перевести в з класичного таро, да, колесо фортуни, 10-й старший аркан, місяць великих кармічних подій, і змін, і подій. Насправді, по колесу фортуни можуть траплятися і певні кармічні події, які можуть впливати і на подальше життя. Тому розуміємо, що в січні можуть бути закладені якісь події, да, від яких буде залежати подальша доля України, або подальші якісь події в Україні, покладений початок. А взагалі енергетиці, да, це і кармічні, да, місяць кармічної відповіді. Я колись говорила, що 24-й рік буде роком отримання відповіді абсолютно всім. І поганим людям, і добрим людям. Тобто тут кожен отримає по заслугах. Якщо пам'ятаєте, минулі розклади я говорила і попереджала про те, що, будь ласка, подумайте, у вас ще є час до Нового року. І українці, будь ласка, аналізуйте, що хочете мати в 24-му, аналізуйте свої дії в плані відповіді, яку будете отримувати. Ось, будь ласка, колесо фортуни, карта про і удачу в тому числі, але і про невдачі в тому числі, да? Якщо були зроблені якісь помилки. Так, я перепрошую. Ага, ну давайте, я трошки пересунула камеру. Давайте подивимося. Значить, січень для України, головні події. Да, давайте так, головні події січня 24-го року для України. Головні події січня 24-го року для України. Зараз, друзі, нічого. Ну, дивіться. По-перше, карти говорять про те, що десь посилення по певним напрямкам стосовно війни, стосовно, ну, ситуації на фронті. Да? От карти почали з цього, що ситуація на фронті може трошки активізуватися. Да? Доведеться десь посилити захист своїх територій, захист своїх кордонів. Карти про це. Повітряні тривоги все ж таки будуть, і велике прохання у мене не ігнорувати. Не ігнорувати повітряні, тому що загроза все ж таки стоїть людям, і так само це можуть бути і багатоповерхівки, да, тобто загроза сну людей, бажання вивести з рівноваги, бажання, знаєте, створити ситуації для людей неспокійні, щоб, можливо, щоб люди стали перед вибором, можливо, щоб вплинути на свідомість українців, да? Тобто залякати, вплинути на свідомість українців, вплинути на вибір українців. Січень для України. В січні, а що це для, стосовно чого це? Це для людей, чи це, зараз, друзі, це для людей? Ну, це для всіх українців. Цікаві, цікаві карти, друзі. Ну, добре, давайте. Значить, дивіться, ситуація. Січень для України – це буде час, коли кожен українець захоче захистити своє майно. Значить, це майно, що це може бути? А, до речі, ще ж не спитала, ну добре, зараз спитаю. Якесь, знаєте, як загроза певному майну. Взагалі може бути якесь велике викриття стосовно справи, Знаєте, як нецільове використання коштів стосовно маніпуляцій, стосовно... Тут може йти мова про якесь не те, що як вкрали гроші, а як використали не там, де потрібно. От сказали, потрібно зробити таке, ну там купити щось одне, а гроші були вкладені в щось інше. <clears throat> Але <clears throat> мова ще може йти і про банки, тобто і про вклади від населення. Тому, будь ласка, тут дуже обережно, тут якось, знаєте, загроза є банківській системі всередині країни, бажання проникнути в саму систему, бажання змінити. Можливо, будуть такі схожі атаки, слухайте, і псошні, ой, не іпсошні, а хакерські, да, от як були на Київстар, якось карти про це попереджають, да, що людині, всім людям, як знаєте, як людям, у яких, ну, є, можливо, або вклади якісь, або, я не говорю обов'язково це про прям всіх багатих людей, ні, це про людей, у яких є щось своє, да, є що захищати. І от людям потрібно буде, виникне ситуація, коли потрібно буде захистити. Це бажання зламати систему, зламати, порушити безпеку, да, ну от якось так, зсередини. Це може бути про банки мова. Плюс може бути якесь викриття жезлового короля. Знову ж таки, да, ну це я сказала, це з приводу розкрадання грошей. Чи це можуть бути якісь хакерські, да, повтори хакерських атак? В січні щось. А яким чином? А що тоді загрожує? Від чого? Зараз давайте я ось так зберу. Мені цікаво, що загрожує. Зараз, друзі, майну людей. Да? Ось так залишу. Від чого йде загроза майну людей? Тут або закони якісь можуть бути прийняті в плані податків, щось таке може бути. Да? Про це також може йти мова. Звідки йде загроза? Чому захочеться захистити своє? Від чого захистити своє?
На спокій, від чого, звідки? Якісь, да, можливі, це про хакерські атаки якісь. Бажання зламати систему чи щось таке. Це про податки. Про от більше, як знаєте, як щось соціальне всередині країни. От якось так. Можливо, і про податки, можливо, про отримання допомоги від пошкодженого майна. Це щось пов'язано з нашою державою. Але я не виключаю якісь повтори атак на саму систему в цілому. Да? Тобто, будь ласка, тут також будьте дуже, дуже обережні і уважні. Ну, от карти про це говорять. Щось буде змінюватися всередині системи стосовно майна людей. Стосовно майна людей. Люди будуть незадоволені, да? Незадоволені. Що ще чекає українців? Добре, хай лежить. Що ще чекає українців в січні? Трійка мечів, карта загроз з повітря. Що ще чекає українців? Ну, давайте, добре, хай буде українців. Українців в січні. Що ще чекає? Загроза стоїть державним структурам. І, знаєте, як з повітря я дуже прошу не ігнорувати повітряні тривоги. Тут і знову ж таки по дітям карта йде. Це знаєте як? Або державним структурам, або знову ж таки банкам може бути. Да? А що це може бути ще? Якісь лікарні, тобто якісь виробництва, щось таке. Тобто загроза йде з повітря і можуть бути жертви, і склади якісь, знову ж таки, або багатоповерхівки, але більше по імператору це більше як держструктури. Може мова йти ще про якісь важливі для держави дати. Тобто загроза Зробити щось таке, щоб вся країна це відчула. Да? Це от на якусь дату, це те, що важливо самій державі. Можливо, якісь пам'ятки архітектури, я не знаю. Тобто по імператору це щось таке, знаєте, такого на державному рівні. Да? На державному рівні. Дуже прошу не ігнорувати повітряні, тому що карти такі 10 мечів і туз мечів. Тим паче по десятці пентаклів це як багатоповерхівки, тобто загроза для населення є і якісь жертви можуть бути, тому, будь ласка, не ігноруйте себе. Не ігноруйте себе, кажу, Господи, не ігноруйте повітряні, перепрошую. Січень, добре, давайте зберемо. Що на фронті? Що на фронті? Війна в Україні, да? Що чекає, що принесе січень Україні в контексті війни? Що принесе січень Україні в контексті війни в Україні? Щось так багато пентаклів, знаєте, питаю про війну, а тут все про гроші, про гроші. Взагалі стоїть загроза якомусь королю пентаклів. Хтось може бути викритий стосовно певного розкрадання або нецільового використання, або своєї власної особистої наживи. Тобто стоїть загроза для якоїсь людини в плані ресурсів. Типу, знаєте, як звідки такий капітал, да? Тобто загроза цьому стоїть. І якимось чином це стосується війни, тому що, ну, питання було, да, про фронт. Тобто якась людина може наживатися, і ця людина, ну, якимось чином пов'язана з війною. Ситуація на фронті. Хотіла спитати. Чекайте. Так, ситуація на фронті. Та що ж таке? Добре. Подивимося.
Зберу. Карти трошки нервують, і я починаю нервувати. Ситуація на фронті. В січні 24-го. Що чекати Україні? Зміна планів. Якась подія голосна, щось може змінити, або заява якась голосна, може змінити всі наші плани. Відмова від попереднього, пошук нових шляхів, пошук нових можливостей. Буде направлена вся робота, да, і взагалі фронт, ситуація на фронті буде направлена на те, щоб захистити свої території, да, для того, щоб захистити те, що у нас уже є. Чи будуть якісь зміни на фронті для України в січні? Ну, я не скажу, що прям так сильно буде змінюватися. Тут по певним напрямкам, слухайте, загроза якась стоїть, по певним напрямкам може посилитися якась від рашистів активність може бути більша по певним напрямкам. Щось загрожує нашим територіям знову, да? Що це може бути від рашистів? Що це може бути загроза яка? Ні, мова не йде про якийсь новий наступ, я так уже перепитую, бо ну, загроза йде нашим територіям, то я вже перепитую. Ні, суть не в тому. Тут загроза якось іде, знаєте, по-перше, це обстріли. По-перше, це обстріли. А по-друге, на самому фронті, слухайте, буде по колесу фортуни будуть дуже активно і швидко розгортатися події. Причому, це, знаєте, такий рух по колесу фортуни туди-сюди, туди-сюди. Тобто, от бажання щось повернути, бажання щось зрушити місце, тобто бажання якось вплинути на ситуацію. Тобто мова йде не про те, що буде рухатися лінія фронту, хоча, можливо, вона десь і буде рухатися, але ну, Незначно, да? Незначительно, я перепрошую. Загроза йде територіям, які знаходяться поблизу фронту. Тобто тут велике в мене до вас прохання, хто знаходиться біля лінії фронту, або десь, можливо, виїхати для того, щоб врятувати себе. До речі, карти і про це можуть говорити, да, по колесу фортуни, про те, що потрібно десь поїхати, щоб врятувати себе. Тому що загроза для населення йде. Причому от в плані фронту, да, від територій, де якраз бої, для того, щоб захистити себе. Можливо, буде якась евакуація оголошена, да, від влади, від системи, тобто по правосуддю, по королеві жезлів, бажання захистити якось населення. Тобто такі карти неспокійні. Тому, я не знаю, ви просили там передивитися Одесу, Дніпро, Харків, здається, Херсон, ну, тобто подивитися от в плані обстрілів. Подивимося з вами обов'язково, але карти вже не добрі. Тобто ті території, які поруч з фронтом, будь ласка, можливо, десь потрібно виїхати. Я розумію, що є такі міста, ну, які обстрілюють постійно, да, і ну, говорити про те, що десь буде посилення, мабуть, немає сенсу, тому що ну, ви і так з цим живете. Але от карти говорять про те, що якщо є можливість виїхати, то краще вийти, тому що ну, щось таке може бути не дуже добре по десятці мечів, якісь жертви, багато жертв, знову ж таки, багато жертв тут, і багато жертв тут, і якось так, знаєте, щось таке вони задумали не дуже добре, ці росіянці. Не дуже мені подобаються карти. Давайте якийсь висновок, да? Січень для України в цілому, січень 24-го для України в цілому, як висновок. Під місяцем, да, це карта ІПСО, карта обману. І чомусь, слухайте, ну все рівно якась загроза може стояти і для дітей, тому що все ж таки місяць це <clears throat> можуть бути і по хворобам, і якась загроза від води, Те, що може стосуватися і людей, і дітей, вплинути на їх загальний стан, да, і, ну, от про здоров'я, мені чомусь так іде ця інформація. Взагалі, бажання вплинути на стан людей, на їх думки, бажання вплинути на емоції, бажання зробити так, щоб люди стали емоційно нестабільні, да, тобто, можливо, десь повторити якусь ситуацію, знаєте, це повернути нас в стан невизначеності, в стан залежності. Дуже багато ІПСО буде. В січень прям дуже багато ІПСО. Направлено на людей всередині країни. Якісь викриття. От прям карти знову ж про це. Якесь викриття стосовно там дуже багато грошей. Щось дуже голосне, якась дуже голосна справа. Стосовно розкрадання, викрадання, наживи. Тобто, да, от тут прям дуже багато грошей. Розкриється ця справа. Можливо, щось таке, що буде стосуватися і війни в Україні, да, по королеві мечів, і війни в Україні. Ну, про це почнуть говорити так точно. В цілому січень для України, так, якщо висновки, да? В цілому січень, на що потрібно звернути, давайте так і спитаємо пораду, да, на що потрібно звернути увагу в січні. Ну, і ПСО ми вже зрозуміли, да, на що повинні звернути увагу в січні. Ну, куди ж без цього? На ту інформацію, яку нам будуть з вами давати, на ту інформацію всередині країни, яку нам будуть з вами давати. Знову про ІПСО. Комусь вона дуже сильно вигідна, да? Тобто інформацію будуть давати так, знаєте, по вигоді. Я вас дуже прошу, не уникайте, будь ласка, повітряних тривог, не ігноруйте. Якщо десь раптом, то безпечні місця, свята якісь, або уникайте великого скупчення людей, тобто, ну, от карти про це.
В плані здоров'я так само, щось не дуже мені подобаються карти в плані здоров'я, можливо, якісь дитячі хвороби будуть знову ж таки йти, може, дітки десь почнуть хворіти, знаєте, як багато, тому тут також дуже, дуже обережно в цьому. Обмеження якісь можуть бути в плані пересування людей, ще якісь обмеження в плані пересування людей. Зверніть на це увагу. Це я про попередження. Ну, такий якийсь не дуже спокійний місяць, да? Хоча, здавалось би, що, ну, добре. Які є. Карти нас попередили, да, будемо розуміти, що відбувається. Дякую вам велике за перегляд. Дякую велике за ваші підписки, за вподобайки. Дякую за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.